Добрий день. Україна потребує засобів для захисту від атак з боку російських окупантів. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба неодноразово наголошував на тому, що Україна готова позичити системи «Петріот» в інших країнах. Більше того, Кулеба зауважив, що не хочете прикривати своє небо самі, дайте це зробити можливість українській стороні. Мовиться і про можливість передачі в лізинг, в оренду чи передачу для спільного прикриття проблемних ділянок повітряного простору, чи то Румунії, чи то Польщі. Наразі, за словами Кулеби, Україна та Польща ведуть перемовини щодо систем ППО «Петріот», які би могли потенційно прикрити західні області України. Зараз це реально, але розглядаються дуже різні рішення. Насправді це захистило б країни НАТО від прильотів на їхні території ракет чи російських дронів, зауважив міністр закордонних справ України. Варто сказати, що пан Кулеба має рацію, але польська сторона має кулемета, і у вигляді кулемета виступають саме системи «Петріот», які конче необхідні українській стороні. Я нагадаю, свого часу Польща закупила системи «Петріот» у Сполучених Штатів на суму більше 4 мільярдів доларів. І, відповідно, має певні можливості для прикриття свого власного повітряного простору. Утім, як бачимо, не завжди польська сторона адекватно реагує на моменти порушення повітряного простору з боку країни-окупанта. Поки тривають перемовини, у ніч на 27 квітня у зв'язку з ракетними ударами по території України Польща та країни-союзники двічі піднімали у повітря військову авіацію. Про це повідомило оперативне командування польських збройних сил. Варто зауважити, що це не перший випадок, коли польська сторона змушена реагувати на подібний характер провокацій з боку Російської Федерації. І мовиться не тільки про удари по території України. На моє переконання, таким чином Російська Федерація намагається тестувати систему протиракетної оборони країн НАТО і, в першу чергу, політичну готовність блока НАТО протистояти ракетній загрозі з боку країни-окупанта. Я нагадаю, 24 березня о 4:23 сталося порушення повітряного простору Польщі однієї з крилатих ракет, запущених дальньої авіації Російської Федерації. За даними польських військових, об'єкт увійшов в повітряний простір цієї країни поблизу Осердова, це Люблінське воєводство, і пробув там приблизно 40 секунд.
Польща вимагала від Російської Федерації пояснень. Але, як пам'ятаємо, посол Російської Федерації навіть не з'явився. Він вирішив, що це не вартує пояснень з боку його країни. І варто говорити, що відповіді Польщі на проліт російської ракети її території було відповідно недостатньо. Не було зроблено жодних спроб її збити за наявності відповідних технічних можливостей та юридичних підстав. Ще раз підкреслю, порушення повітряного простору – це фактично автоматичне оголошення війни. Польська сторона мала всі можливості технічні для збиття аеробалістичних цілей. Я нагадаю, шановна поглядацька аудиторія, система «Петріот», яка є на озброєнні Збройних сил країни, мовиться про Польщу, здатна виявляти аеробалістичні цілі на відстані до 160 кілометрів. Приблизно на таку ж відстані вони працюють. Причому система «Петріот» може працювати одночасно по 7 аеробалістичних цілях. Але ми бачили те, що бачили. Фактично беззуба позиція Польщі, яка створила, на мій погляд, можливість для прецедентів у подальшому в моменті нанесення ударів вже не тільки по території України, але й відповідно порушення повітряного простору Польської Республіки. І, на мою думку, не витримує критики пояснення представника оперативного командування Збройних сил Польщі підполковника Яцека Горишевського про те, що російську ракету не збили, бо розуміли, що вона покине повітряний простір Польщі. Тобто вони прекрасно розуміли, що ракета зробить маневр і, відповідно, піде в бік України. У попередніх ефірах ми з вами обговорювали цю тему. Як на мене, подібна аргументація, як мінімум, недружня з боку польської сторони. Але польська сторона пояснила, що збиття ракети несла відповідні ризики для польського населення. І тому вирішили, що хай російська ракета несе відповідні ризики українському населенню і українським ключовим енергетичним об'єктам, які розташовані на території Львівської, Тернопільської, Івано-Франківських областей. Тобто польська сторона фактично напрямим текстом заявила про те, що вони прекрасно розуміли, що ракета вдарить по території України і, відповідно, вразить інфраструктурні об'єкти.
Але ж давайте й говорити про те, що в Україні є всі юридичні наразі підстави вимагати від польської сторони відшкодування завданих збитків. Ба більше, поляки прекрасно розуміли, що ця ракета може привести до загибелі мирного населення, причому українського мирного населення, не польського. Маючи можливості, а у польської сторони розгорнуті на кордоні системи протиракетної оборони, вони якраз і працюють по аеробалістичних, аеродинамічних цілях, поляки не доклали жодних зусиль для збиття цих ракет, хоча мали, я ще раз підкреслю, повне юридичне право. Тобто цинізм цієї ситуації, він просто зашкалює. Але я переконаний, що подібні недружні дії щодо України провокують Російську Федерацію на ескалацію конфлікту з країнами НАТО і передусім з Польщею. Ніщо так не стимулює агресора до відповідних дій, як слабка реакція на вторгнення Російської Федерації, чи то в повітряний простір, чи то порушення державного суверенітету, хоча і порушення повітряного простору – це і є, я ще раз підкреслюю, зазіхання на територіальну цілісність і, відповідно, суверенітет країни. Російський агресор прекрасно розуміє, що, наприклад, Польща не готова до війни з Російською Федерацією. А я нагадаю польським друзям, що в планах російського військового командування реалізація так званого Сувалського коридору. Сувальский коридор, шановна аудиторія, це сухопутна ділянка, яка, на думку російського військового і політичного керівництва, має з'єднати територію Республіки Білорусь з російським анклавом Калінінградської області. І, відповідно, цей коридор має проходити якраз територію Польщі і низки балтійських країн. І Польща, що показово, першою опиниться під загрозою безпосереднього військового вторгнення з боку Російської Федерації. Поляки це не розуміють. А тим часом на тлі безпрецедентних ракетних атак з боку країни-окупанта президент Польщі Анджей Дуда заявив про те, що його країна розглядає можливість передачі Україні своїх запасів старих радянських ракет, що для систем протиповітряної оборони з часів Холодної війни, відповідно і Варшавського договору. Дякуємо полякам за цей прояв дружнього і братерського ставлення до нашої країни. Дуда окремо підкреслив, що це питання вже обговорюється з українським колегою, і, відповідно, під час двосторонньої зустрічі Дуда заявив Зеленському про те, що польська сторона має запас ракет ще з радянських часів.
І далі пряма мова Дуди. Ми говорили про можливість передати їх Україні, щоб забезпечити ППО. Я говоритиму з нашим міністром оборони, коли повернуся до Варшави. Це пряма мова Дуди. І тепер у мене запитання. Польська сторона має запаси ще радянських ракет. Чому вони досі не в Україні? Польська сторона третій рік спостерігає, як територію України накриває ракетний терор з боку Російської Федерації. У нас фактично ліміт радянських ракет, бо вони не вироблялися на території України. І відповідно, аби постачання саме радянських ракет дало би можливість знизити і ризик ракетних ударів, і відповідно ударів з використанням безпілотних літальних апаратів та інших аеродинамічних цілей. І значно, до речі, посилити позиції ППО в моменті оперативного розгортання підрозділів Збройних сил України. Те, що наразі відбувається на фронті, ми всі з вами прекрасно розуміємо. Фактично безкарно росіяни використовують свою штурмову авіацію для нанесення ударів по позиціях Збройних сил України з використанням ФАБів і КАБів. Саме це дає можливість росіянам до певного часу отримувати певні тактичні успіхи на окремих ділянках фронту. До речі, товариство, я підкреслюю, окремих ділянках фронту і певні тактичні успіхи. Але давайте говорити про те, що Україні необхідно створити ешелоновану систему протиповітряної оборони, щоб протистояти російським ракетним ударам і атаками з використанням безпілотних літальних апаратів. Ешелонована система ППО передбачає розміщення засобів малого, середнього та великого радіусу дії за підтримки авіації. Те, чого ми очікуємо найближчі тижні, це те, що має бути передано для потреб Збройних сил України і в рамках останнього Рамштайну, у рамках пакету військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, Великої Британії, яка, до речі, заявила про те, що передає українській стороні 1600 ракет, в тому числі для систем ППО. Я нагадаю, нещодавно очільник вітчизняного МЗС Дмитро Кулеба заявив про те, що Україна знайшла понад 100 доступних американських систем «Петріот» в інших країнах. А раніше президент України Зеленський заявив і назвав <clears throat> ту кількість систем «Петріот», які необхідні Україні, щоб закрити своє небо. Я сподіваюся, що ситуація зарушить з місця. І польські друзі зрозуміють ті виклики, які постали перед українською державою. За нашу і вашу свободу.
А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Хай небо буде чистим над Україною. Все буде Україна. Ми того варті.